<clears throat> Привіт усім глядачам мого каналу. Нас не так багато наразі, але я вдячний кожному, хто підписаний на цей канал і також хто дивиться а, мої відеоролики. Давайте перейдемо до огляду. А, вчора я не відкривав а, жодних позицій, оскільки не вдалося знайти для себе точки для входу. Так, для прикладу, по біткоїну я виділяв для себе ось даний годинний імбаланс, а проте ціна стрімко почала падати вниз і тесту цього імба не відбулося. Бачимо, що ми зняли ліквідність знизу, sell-side ліквідність. А якщо переключитись на денний або навіть на тижневий а, таймфрейм, то бачимо, що після даного імпульсу а, ціна виконує наразі корекцію, також а, на денному таймфреймі. Ось якщо взяти ось даний імпульс, то в принципі логічно ціна може спуститися нижче і виконати тест цього імбалансу, як я говорив в попередньому огляді. Також бачимо, що вчорашній день впевнено закрився ведмежою свічкою. Ось. Тому ем, сьогодні я розглядаю два сценарії для інтрадей торгівлі. Перший сценарій – це е, у випадку, якщо відбудеться корекція е, нижче по біткоїну, що, в принципі, зараз ми і бачимо. А на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі або на п'ятихвилинному тут ось добре видно, не зняті ось дані мінімуми. Тому у випадку, якщо а, відбудеться свіп даних мінімумів, тоді готовий а, розглянути м, лонг, і а, таргетом для мене буде слугувати а, ось дана компресія і також тест чотирьохгодинного імбаланс, імбалансу, який знаходиться ось тут вище. Якщо ж говорити про шорт угоди, то шорт я б розглядав після тесту ось даного імбаланса, який знаходиться в зоні о ті і. А, звичайно, ціна може отримати реакцію і від ось цього імбалансу, який знаходиться в зоні нуль п'ять. А, проте я стараюсь не розглядати такі варіанти, якщо в нас є вище а, ще не перекриті зони.
Ось. Тому після тесту імбаланса можна а, шукати продовження шорт, а, шортового тренду, якраз таки а, глобально до ось тесту даного годин, денного імбаланса. І також а, бачимо, що на годинному таймфреймі у нас є сформований rejection блок, тому, в принципі, не виключаю варіанта, що ціна може спуститись нижче, якраз виконати тест даного блоку, зняти дану ліквідність і після чого а, піти а, вверх. Ось такі сценарії по біткоїну. А давайте перейдемо до монети Оптимізм. Тут також бачимо, що а, у нас є імпульс. А, наразі ми знаходимося в преміум зоні. Ось, тому а, тут варто розглядати на шорт угоди. Також є дуже хороший таргет у вигляді даної компресії. А, на чотиригодинному таймфреймі також є імбаланс, тому після тесту даного імбаланса можна розглянути шорт угоди, і також таргетом буде слугувати дана компресія. В принципі, якщо перейти на більш молодші таймфрейми, ми бачимо, що у нас тут відбувся свіп, і для прикладу на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі або в п'ятихвилинному таймфреймі наразі у нас йде висхідний order flow, тобто ціна всюди за собою знімає ліквідність. Ось в даному випадку ми отримали реакцію на п'ятнадцятихвилинний імбаланс. Ось тут також у нас є п'ятнадцятихвилинний імбаланс. Можливо, виконаємо його тест. Якщо таке, якщо відбудеться такий а, сценарій, тоді а, після тесту даного імбаланса, також білду ліквідності і свіпа можна розглядати лонг угоду. І а, таргетом також м, може слугувати імбаланс, ось даний чотири години. Бачимо, що в моменті ми тестуємо імбаланс, який знаходиться нижче, тому логічно, в принципі, що ми можемо отримати від нього реакцію, що, в принципі, наразі відбувається. Тому ось така ситуація по оптимізму.
Ідемо далі. Монета Cyber також відбулась корекція, проте ціна також тут залишає ось дану компресію, яка може слугувати хорошим таргетом. І на чотиригодинному таймфреймі у нас також є а, нетестовані імбаланси. Ось один імбаланс знаходиться нижче і також один імбаланс вище, тому, в принципі, від них а, можна спробувати відкрити шорт-угоду на зняття даної компресії. Якщо а, реакції не відбудеться після тесту ось цього імбаланса, тоді а, будемо очікувати на ціну ось в даному імбалансі. І також монета S U I. А, у нас сформувався висхідний імпульс ось тут. В моменті відбувається корекція. Бачимо, що сформувався боковик, рендж. Ціна попрацювала з верхньою границею даного ренджа, і в моменті ми фактично вже знаходимося біля нижньої границі. Тобто тут я також розглядаю два варіанти. Перший варіант, якщо ми зараз підемо на зняття ось даної полиці ліквідності, тоді при тесті даного імбаланса або при full fill, тобто повному перекритті імбалансу, який знаходиться вище, можна розглянути лонг. Тобто, якщо ціна повернеться в рамки цього рейнджа, то можна розглянути лонг, і таргетом буде слугувати даний чотиригодинний імбаланс. Це варіант перший, а варіант другий, якщо зараз найближчим часом ми не знімемо дану полицю, а під, скоректуємося вверх до цього імбалансу, тоді від нього можна розглядати шорт, а якраз таки на зняття даної ліквідності. Ну що ж, дякую всім за увагу і бажаю всім профіту.